Тим часом у прокат вийшов психологічний трилер «Кліпни двічі».
Ми на кілька днів їдемо на мій острів. Хочете з нами?
Наша подруга та колега Лена Басе вже побувала на прем'єрі у Лос-Анджелесі та побачила усіх головних зірок. А тут кого тільки не було: Лора Дерн і Ріс Уізерспун, Крістіан Слейтер, Олівія Уайлд, Хейлі Джоел Осмент. Але всі, звісно, чекали на гарячу парочку хедлайнерів. Цей фільм, як відомо, став режисерським дебютом доньки Лені Кравіца Зої Кравіц. Ну, а на головну роль вона, звичайно, взяла своє кохання Ченнінга Татума.
Ми прибули на острів якогось незнайомця на приватному літаку.
Ну, який же він незнайомець?
Він Слейтер Кінг.
За сюжетом нового фільму головна героїня офіціантка, яка раптово стає коханою магната і вирушає з ним на острів.
Ваші телефони.
Ви серйозно?
Вас ніхто ні до чого не змушує.
Але там ситуація швидко виходить з-під контролю.
А де Джес?
Хто така Джес?
Моя подруга жила в сусідньому номері. Отямся! Отямся! Отямся!
І починає відбуватись щось дивне.
Дізнаємось, що за хрінь тут коїться.
Кліпни двічі.
Перед показом Зої Кравіц подякувала всім і особливо виконавцю головної ролі та своєму коханню Ченнінгу Татуму.
Неймовірний партнер у всіх відносинах, від продюсування та гри і аж до підбадьорливих розмов, як він тримав мене, коли я плакала на підлозі ванної, бо думала, що я облажалась. Дякую, що дозволив мені бути повною, обсесивно-компульсивною стервою з пристрастю до психоконтролю. Дякую за твоє терпіння. Зйомки цього фільму з тобою – це була неймовірна пригода. Дякую, що довірив мені бути твоїм режисером. Зняти фільм – це дуже круто, але коли ти робиш це з коханням всього свого життя, це ще крутіше.
Ну а сам Ченнінг Татум додав: "Моя гра у фільмі – це не імпровізація. Зої сама написала сценарій і режисувала все. І якщо до цього я зазвичай грав когось, хто був мені знайомий чи пов'язаний якось з моїм життям чи звичками, то тут я не знав, як вжитись в роль, тож довелося креативити. А взагалі, я завжди поважаю її точку зору, її розум, смак та практично все. Тож ми потрібні один одному". Ось така гарна пара випустила новий фільм. Так що, друзі, хто перший подивиться, не забудьте поділитися враженнями в коментарях.
Отже, усі померли. Та може почнемо спочатку?